Далі. І наступна, доп-, наступна студентська доповідь на тему «Оптимальні градієнтні потоки корозмірності один на замкнених поверхнях». Овцинов Ілля Аркадійович, Пришляк Олександр Олегович, Максименко Сергій Іванович. Прошу, шановні доповідачі.
Е, да. Добрий день. Е, я зараз буду розшарювати екран.
Так.
Е, так, зараз, одну хвилиночку.
Так.
Е, і скажіть, будь ласка, чи видно мій екран?
А, так. Е, Так. Adobe Acrobat видно, слайди показуються. Прошу, пане Ілля, ваші десять-одинадцять хвилин, будь ласка.
Ага, да. І одразу перепрошую, якщо в мене будуть якісь проблеми з інтернетом, будь ласка, повідомте мені. І якщо я раптом почну, ну, е, е, пересиджувати таймінг, будь ласка, теж скажіть.
Я за хвилинку до вам скажу так.
Е, отже, до... Дякую дуже. Отже, як уже було сказано, моя тема – оптимальні градієнтні потоки корозмірності один на замкнених поверхнях. Моїми науковими керівниками є доктор математичних наук, професор і член-кореспондент НАН України, вже дійсний член, завідувач відділу алгебри і топології Інституту математики НАН України Максименко Сергій Іванович, а також доктор фізмат наук і професор кафедри комп'ютерних методів механіки і процесів керування механіко-математичного факультету університету Шевченка Пришляк Олександр Олегович. І саме от з Пришляком Олександром Олеговичем ми писали статтю на тему, яку я зараз буду розповідати. Отже, почнемо з невеличких е, попередніх відомостей. Тут і далі під замкненою поверхнею М мається на увазі компактний два многовид без межі. Отже, векторне поле Х на замкненій поверхні М називається векторним потоком Морса-Смейла, якщо воно має скінченну кількість замкнених траєкторій і особливих точок, причому всі вони гіперболічні. У випадку особливих точок це джерело, сідло і стік. По-друге, воно не містить сідлових зв'язок, тобто не містить, тобто потік, згенерований векторним полем, не містить траєкторій, які течуть з одного сідла в інше сідло. Ну і по-третє, множина неблукаючих точок у ньому збігається з множиною особливих точок і точок, які належать замкненим траєкторіям. Градієнтні потоки Морса-Смейла називаються просто потоками Морса, і вони не мають замкнених траєкторій. Ну, взагалі, особливістю градієнтних потоків є те, що вони відображають поведінку деяких гладких функцій на поверхні, і значення функцій зростає вздовж напрямку траєкторій. І е, таким чином траєкторії вони е, рухаються від одних особливих точок, з одної особливої точки в іншу. Ці особливі точки є критичними точками для функцій. Значить, нам знадобиться ось таке означення. Зараз ми будемо формувати означення векторних полів корозмірності один.
Значить, по-перше, n-параметричною Ц К родиною векторних полів, визначеною на многовиді M, називається ось таке відображення, що діє на декартовому добутку многовида M та е, декартового добутку нуль один, взятого n раз. Це відображення належить класу Ц К, причому для будь-якого фіксованого елемента P з е, n куба ось такого, е, відображення G один, що діє з M в T M, є векторним полем. Ну, тобто ми просто якийсь елемент з нуль один n фіксуємо, і у нас е, тут буде якийсь параметр, і залежна зміна буде лише в m. Е, Дві параметричні, дві однопараметричні Ц К родини векторних полів е, називаються топологічно еквівалентними, якщо виконуються умови, вказані нижче. Ну, перш за все, я маю відзначити, що... Так. Перш за все, я маю відзначити, що м, нам знадобляться деякі позначення, які я забув тут сказати. Скажіть, будь ласка, чи видно, як я пишу на екрані?
Так, видно.
Так. Да, дякую. Значить, ось у мене тут позначення пі один і пі два, я забув сказати тут, що взагалі ці позначення означають. Значить, для кожного і, що дорівнює одиниці або двійці, ми визначаємо ось таке відображення, яке називається натуральною проекцією. Діє воно просто. Якщо от у нас є якийсь, якась точка ікс те, де X – це точка на многовиді, а T – це точка на дійсній прямій, то вона переводить просто оцю, оцю пару в другу координату. От і все. Це називається, ну, натуральна проекція. Бере лише оцю дійсну координату. І, власне кажучи, ось такі дві однопараметричні Ц К родини векторних полів називаються топологічно еквівалентними. Якщо, по-перше, фіксується пара гомеоморфізмів, значить H, що діє з ем один помножити на R, в ем два помножити на R, і гомеоморфізм E, те, що діє з R в R. Причому виконується ось така тотожність, тобто суперпозиція пі два, що діє на H, і T, що діє на пі один, це тотожні функції. А для кожного мю з дійсною прямою ось таке відображення, це насправді фіксується деяке число мю з множини дійсних чисел, і розглядається е, значення оцієї першої координати в області значень. Це відображення визначає топологічну еквівалентність векторних полів, тобто е, G маленьке, де взято параметр мю, і G велике, де взято параметр е, тета від ета, да, ета від мю. Тобто береться е, відповідна родина векторних полів і береться векторне поле з відповідним дійсним числом е, з нуль один, що відповідає даному векторному полю. Причому виконується ось така рівність. Тобто це визначає, е, якби, це визначає дане векторне поле. Однопараметрична Ц К родина векторних полів на многовиді називається структурно стійкою.
Пане Ілля, ви з нами?
Впав звук, Ілля.
Е, да, дякую, що ви сказали. Мене не було чутно, да?
Зафрізило секунд на чотири.
Так, е, дуже вам дякую. Скажіть, будь ласка, на якому моменті мене перестало бути чутно?
На визначенні стійкості.
Дякую. Отже, однопараметрична Ц К родина векторних полів на многовиді називається структурно стійкою, якщо всі інші однопараметричні Ц К родини векторних полів, що містяться в досить малому околі цієї родини, топологічно еквівалентні їй. Ну і топологія, яка розглядається в даному випадку, відносно якої можна сказати про досить малий окіл цієї родини, це сильна топологія або топологія Уітні. Отже, і ось самі означення. Значить, векторними полями корозмірності нуль на замкненій поверхні М називаються векторні поля Морса-Смейла. Їх особливістю є те, що це структурно стійкі поля на поверхнях, і вони утворюють відкриту скрізь щільну множину на множині векторних полів, визначених на поверхні. І векторні поля корозмірності один на замкненій поверхні – це векторні поля, що зустрічаються в структурно стійких однопараметричних родинах векторних полів на цій поверхні і не є векторними полями Морса-Смейла. Е, значить, по-перше, ці, ці поля, вони, і якщо брати градієнтні векторні поля корозмірності один, вони є, знову-таки, відкритими і скрізь щільними на множині градієнтних векторних полів без векторних полів Морса-Смейла. Це довели автори Паліс і Такенс у відповідній статті. Ну і ще можу хочу сказати, що ми потім пізніше побачимо, що насправді е, векторні поля корозмірності один – це такі поля, які відображають моменти біфуркації. Тобто, якщо в нас є, наприклад, однопараметрична родина векторних полів, тобто для деяких дійсних значень параметра топологічно картина може не змінюватися. Але потім в один момент картина різко міняє свою топологічну поведінку, після чого потім знову наступає момент, період стійкості, і оцей якби момент біфуркації, оцей момент, коли виникають потоки корозмірності, о, о, векторні поля корозмірності один. Ну і відповідно потоки корозмірності один і потоки корозмірності нуль – це потоки, породжені такими векторними полями. Значить, вже згадані мною автори Паліс і Такенс довели, що градієнтні потоки корозмірності один поділяються на два типи – С Н-потоки і С Ц-потоки. Значить, ми зараз розглянемо, що це потоки, і мета цієї роботи – побудувати повний топологічний інваріант, які е, допоможуть зрозуміти топологічну еквівалентність е, оптимальних С Н-потоків і оптимальних С Ц-потоків. Зараз поясню, що це означає.
Значить, градієнтний потік G векторного поля X на поверхні M називається S N-потоком. S N, тому що е, є така фраза saddle node, яка е, означає сідловузол. Якщо, по-перше, е, цей потік має скінченну кількість особливих точок. Причому всі вони гіперболічні за винятком однієї точки, яка має S N-тип, і називається сідловузлом. Е, значить, насправді, е, вот, а, ну тут погано видно, давайте я намалюю. Значить, ем, що таке сідловузол? Значить, ось у нас, наприклад, є джерело. І з джерела тут течуть якісь траєкторії. Е, і тут у нас оцей буде сідловузол. Причому, як буде, о, ді, як будуть діяти траєкторії в околі сідловузла? Одна траєкторія з джерела, вона втече в сідловузол. Потім будуть дві траєкторії, які витечуть з нього. І, так би мовити, зліва е, поведінка траєкторії буде така сама, як у сідла. То це фазовий портрет потоку. А справа буде така картинка, як у джерела. Е, вот. Е, значить, і можливий інший варіант цієї картини. Тут просто треба переспрямувати всі траєкторії в протилежний бік. Тоді тут буде е, втік. Це те, що називається сідловузол. Е, значить, першою умовою якраз і є наявність цього одного сідловузла, а всі інші точки вони гіперболічні. А по-друге, потік не містить сідлових зв'язок, і траєкторія, що належить межі гіперболічного сектору точки з S N-типом, або виходить з джерела, або тече стік. Значить, межа гіперболічного сектора – це знову таки, значить, от, якщо в нас є сідловузол, і от, як я вже сказав, тут себе поводять траєкторії як сідло, то ми бачимо, що оці три траєкторії, вони утворюють, якби, створюють два кути. От тут кут, у якому траєкторії поводять себе як гіперболи, ну, якось, як у випадку сідла. І ось такі сектори, вони називаються гіперболічними. І ось одна траєкторія, вона витікає з джерела, а інші траєкторії, вони течуть у стік. Ну і по-третє, множина неблукаючих точок збігається з множиною особливих точок і точок, які належать замкненим траєкторіям. А, а, тільки я тут помилився, якщо в нас градієнтний потік, то ніяких замкнених траєкторій бути не може.
Пане Ілля, ви з нами?
Дуже вам дякую, що ви мені сказали. Мене коли перестали, ви коли перестали мене чути?
На реченні, що ви помилилися, і там
Угу. Е, ну, е,
чогось бути не може. На цьому обірвало.
да, е, да, от я, я мав на увазі, що замкнених траєкторій в градієнтних потоках бути не може. Я забув це прибрати. А зараз ми побачимо, от це ілюстрація однопараметричної родини векторних полів. Ось. Вона не на замкненому многовиді зображена, а на ер два. А тут чітко видно, що, от, наприклад, при А менше, ніж нуль, у нас ситуація потік Морс. Тобто от у нас джерело, а от у нас сідло. І от якраз е, при наближенні параметра А до нуля, оці точки наближаються один до одного, і потім вони схлопуються в одну. І у нас виникає ситуація сідло-вузол. А коли А більше нуля, то ця ситуація сідло-вузол зникає. І у нас знову виявляється потік Морс. Тобто це про те, про що я говорив. Тобто ці якраз потоки корозмірності один, вони якраз трапляються в таких моментах біфуркації. Коли е, картина е, до А дорівнює нулю, коли А менше, ніж нулю, вона завжди топологічно не міняється. Для всіх А більше нулю вона теж не міняється, а для А дорівнює нулю вона абсолютно, якби, це така межова, критична ситуація. Градієнтний потік G векторного поля X на поверхні M називається S C-потоком або сідловою зв'язкою. Saddle connection означає сідлова зв'язка. Якщо він має скінченну кількість особливих точок, причому всі вони гіперболічні. Тобто, знову-таки, джерело, сідло і вузол. Він має лише одну сідлову зв'язку. Тобто це просто з'являється траєкторія, яка тече з одного сідла в інше. Ну і по-третє, множина неблукаючих точок збігається з множиною особливих точок. І знову е, тут не може бути замкнених траєкторій. Чомусь я це написав. Е, значить, ну, тре...
Пане Ілля, у вас ще декілька хвилин.
Ага, хорошо, тоді я буду зараз закруглятися. Ну, добре, зараз я тоді швидко. Ну, це, біфор...
Дякую вам.
це картина для S C потоків, тобто знову біфуркації. Значить, ось е, як малюється ця діаграма для S N потоку. Тобто береться окіл ситуації і беруться всі такі е, траєкторії, які витікають е, з цього околу і втікають в одне й те саме сідло. І якраз вони якраз і символізують оці хорди. А дуга – це ось е, дуга, яка обводить праву частину окола, там, де е, точки витікають з джерела, е, з вузла, е, як у джерелі. Е, значить, S N-потік на замкненій зв'язаній поверхні називається оптимальним, якщо нема іншого S N-потоку з меншим числом особливих точок на M. І було доведено, що е, це одно, рівносильно тому, що потік має лише одне джерело й один стік.
І е, якщо, наприклад, у нас дві C-діаграми ізоморфні, то це тотожно тому, що S N-потоки еквівалентні. І для кожної е, C-діаграми ось такого типу можна побудувати свою поверхню і свій S N-потік, який відповідає цій діаграмі. І ось, наприклад, це приклади C-діаграм оптимальних S N-потоків на торі, орієнтованій поверхні роду один. При виконанні цього завдання дуже часто використовувалася теорема Пуанкаре-Хопфа, яка дозволяла зрозуміти, що на, на різних орієнтованих поверхнях різних родів там потік має конкретне число точок, конкретна залежність, і тому можна було побудувати ось скінчений набір різних хордових діаграм. Ну і о, ще одна особливість е, оцих C-діаграм, те, що їх можна занумерувати кодами. Ну, в даному випадку починається рух просто від кінця, від цього кінця закрашеного, і далі цифри обозначаються, позначаються або е, як, якийсь кінець хорди, причому два кінці хорди обозначаються однаковою цифрою. Нулем позначається кінець е, чорної дуги. Ну і якщо, наприклад, у нас е, з'явилася хорда з позначкою, з позначкою на ній, це означає, що о, не зберігає, е, не зберігається орієнтація, то після цифри ставиться штрих. Так, ну я тут починаю трошки поспішати, напевне, в мене вже дуже мало часу, да?
Ну, прошу, будь ласка, завершувати вас. Так, буквально там хвилинка.
Да, вже, ну там, в принципі, про S... Да, ну там про S C-потоки, ну за хвилинку це я вряд чи встигну розповісти, про S C-потоки там все майже те саме, тільки там єдине що, оскільки там сідлова зв'язка, там буде трошки інша діаграма, і там з'явиться Т-граф всередині. Він якраз і відображає цю, тобто малюються всі стійкі многовиди сідлових точок. І от вони утворюють якраз оцю, цей Т-граф, фактично. Ну,
Пане Ілля, у вас знову зі звуком, певно.
чи чутно мене?
Вже так.
Да, ну я, я вже закінчуватиму, напевне, дякую за увагу, тому що, да, я так трошки спішу вже. Чи є якісь запитання?
Дякуємо велике за цікаву доповідь. Шановні учасники, чи є у вас запитання? Тоді я задам коротеньке. Скажіть, будь ласка, а ця теорія градієнтних потоків, вона якось же ж, мабуть, пов'язана із градієнтними методами, про які от перед цим була лекція Віктора Олександровича, і загалом з теорією оптимізації?
М, Ну, е, я думаю, що оптимізація тут якби м, в тому, що, по-перше, у нас по- ми розглядали в цій статті оптимальні потоки, тобто потоки, які мають е, якнайменшу кількість критичних то- точок. Е, Ну і е, можливо, я насправді не заглиблювався прямо у цю тему сильно, ну, можливо, має, тому що дійсно тут якби є, е, використовуються градієнтні векторні поля, використовуються е, властивості градієнтних е, потоків. Да, але я, ну, не можу стверджувати прямо напевно.
Угу. Зрозуміло.
Тут більше теоретична робота, вона тут більше до чистої диференціальної геометрії, скоріше.
Зрозуміло. Бо, бо я просто чув про gradient flows, що їх використовують там в теорії оптимального транспортування, в генеративних моделях штучного інтелекту для от коли там ймовірність, ну, там є величезна своя купа теорій, зокрема там gradient flows десь виникають.
Мгм. Мгм.
Тому і це не там не чисто оптимізації градієнтні методи, про які я спитав, але от то зовсім в іншому вони теж якби. Так, ви тут теорію використовують, щоб пояснити оці генеративні моделі, чат G P T, і там і генератори картинок, як вони працюють. І у людей навіть щось виходить, якісь там пояснення складати.
Мгм.
Ось.
Зрозуміло, дякую.
Так. Дякую вам ще раз велике за доповідь.
Да, і вам дякую.
Так.